Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! дванадцятого лютого український напівтяж Олександр Гвоздик повернувся у профіринг. Олександр переміг за очками мексиканця Жозуе Обандо. Так, прикинь, це боксер, а не друг твого баті. Тайсон Ф'юрі розповів, що досі не отримав жодної конкретної пропозиції щодо бою з Олександром Усиком. Пряма мова. Перемовини про бій проти Усика все ще тривають. Зараз я нічого не знаю. Побачимо, але сьогодні я не маю жодної пропозиції від будь-кого щодо поєдинку. Американська зірка Ютуба Джейк Пол має намір провести двобій з екс-бійцем U F C Нейтом Діазом. Пряма мова. Ми запропонували Нейту Діазу контракт на два бої, один у боксі та один у М М А. Це, безперечно, може статися, і він може стати моїм першим противником у змішаних бойових мистецтвах. Ми активно контактуємо з його командою, тож побачимо, що він відповість. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!